Привіт, жопки! Зовсім трохи часу залишилось до головної боксерської події 2025 року. І я маю на увазі не новорічну помсту збірної пенсійного фонду Джейку Полу.
Весь мой дом в дерьме!
Мова йде про рематч між українським поетом та футболістом Олександром Усиком і почесним тамадою Британії Тайсоном Ф'юрі. Дане протистояння є не менш інтригуючим, ніж бій п'яного баті з курткою, адже минула драчка цих пискомісів змусила не раз напружуватись сфінктери глядачів від яскравості та драматизму бійні, що розгорнулась у ринзі. Хлопці не розчарували і подарували усім любителям легального кровопускання декілька галонів чистісінького адреналіну. Саме тому весь світ, точніше, найменш освічена та гуманна його частина, з нетерпінням чекає на україно-циганський реванш, щоб остаточно з'ясувати, хто наразі є найкрутішим фістінг-майстром у хевівейт. Отож, давайте розбиратись, як пройде бій, хто переможе і коли вже нарешті Лапін зніме свої дебілкуваті окуляри. Дзвіночок, свайп, поїхали! Минулий бій між Усачем та Фурациліном подарував нам багато сюрпризів, головним з яких була перемога Сашка. Того вечора українець проявив свій козацький характер, переломив хід мордобою і майже відправив цигана в айнане нокаут. Обидва бійці мали свої вдалі моменти, обидва роздавали тягла та отримували пиздюловий кешбек. Та, врешті-решт, Давід переміг Голіафа, а міні все таке.
Ох, как Бог его наказал.
Більшість фахівців, і таких як я, сходяться на думці, що у реванші Усик знову переїде фуру. Мовляв, так, циган має непогані шанси на звитягу, але, скоріш за все, йому доведеться знову зустрітися з паном Пройобченко. Ця думка базується на очевидних висновках з першого бою. По-перше, Сашко може вимикати світло в макітрі Тайсона. Багаторазові надходження до циганського пиздюлоприймача на протязі усієї кар'єри перетворили трималку фури на трухлявий сарай, що охороняє трактор. Тепер будь-який місцевий алкаш може легко угнати сільськогосподарську техніку, просто пустивши сирокопчені гази на двері хиткої споруди. Сподіваюсь, усі зацінили цю вишукану метафору. Так, фура поки що зберіг здатність швидко відновлюватись, але у минулому поєдинку усата українська акула продемонструвала, що, відчувши кров жертви, вже хер відпустить бідолагу, доки не дотріпає її до стану Олександри Грей після 5 знімальних змін поспіль. Окрім точності та ударної потужності, українець показав свою надзвичайну ментальну міць. В момент, коли здавалося, що до усача прийшла стрімка та невідворотна габела, українець дістав із шароварів свого залізного характера і поводив ним по устам скептиків.
Страха нет, ребята.
Разом з тим, всі вже давно знають, що дух – це чи не найбільша слабкість фури.
Циган легко впадає в істерики та зневіру. Лисий двометровий шмат маргарину на емоціях може як видати феєрію, так і навалити купу сумнівів у штани власної впевненості. Очевидно, що поразка малому українцю не додала бриту сміливості. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Та шанси у фури, звісно, є. І досить непогані. Якщо цього разу Тайсон перестане бути собою хоча б на 12 раундів, відкине свої традиційні кривляння у стилі Джим Керрі під транквілізаторами, повністю сконцентрується на поєдинку, тоді у Сашка можуть з'явитися не піструна собі які проблеми. До того ж, різні мамкині конспірологи вважають, що заради гучного івента хитрошейхові організатори у верблюжий коржик розіб'ються, але зроблять все, щоб у другому бою Тайсон переміг. Адже перемога цигана дасть змогу провести третю, вирішальну, а отже найгучнішу драчку. Також не забуваємо про тактику пресингу та тотальної роздачі піздов, яка так напрошується у битві з дрібним та рухливим усачом. Здобних боків Тайсона має вистачити, щоб добряче вимотати Сашка у клінчах та інших тісних, але гетеросексуальних фізичних взаємодіях. Нагадаю, що у хевівейті найскладніший бій Усику дав містер Чісора, який, власне, і притримувався вищеозначеного геймплану. Крім того, минулий мордобій продемонстрував вразливість Усика до британських аперкотів. Безумовно, команда українця зробить необхідні висновки, але факт залишається фактом. Фура вміє знаходити прогалини у захисті суперника. Короче, перемога фури більш ніж реальна. А що ж Усик? На боці нашого футболіста ментальна незворушність пісяючого згори лева, бетонна трималка, швидкість та вміння вчасно засмоктати хрест. Звичайно, здатність витримувати панчі 100-кілограмових пискомісів не є вічною і невідомо, який удар стане критичним. Хто знає, можливо, саме 21 грудня ми побачимо, що усатий вже не very Phil. Плюс у першому бою українець не продемонстрував фірмової роботи ніг. І фалос його знає, що то було: план на бій чи Сашко вже тупо не вивозить. Але все ж таки є віра в те, що Усик знайде в собі сили відстрибати принаймні ще один бій, як в старі добрі, а його щелепа раптово не перетвориться на хришталь із посудної лавки імені Володимира Кличко. Проаналізувавши все вище сказане, здається, ніби Усач має більше аргументів на користь своєї перемоги. Але нагадаю, що у першому бою таких аргументів більше було у фури, та Сашку все ж таки вдалося запустити цигана разом з його табором в небо, точнісінько до сузір'я великого хер там плавав. Висновок. Шанси у хлопців приблизно 50 на 50.
Але ми не будемо видавати сцикливі формулювання стосовно того, хто кому дасть пизди. Ми за конкретику. Тому ось прогноз від каналу Мордобій на реванш УСИК-Ф'ЮРІ. Перемога Усика нокаутом у пізніх раундах. Нанах!
Perfecto.
У будь-якому випадку, впевнений, на нас чекає захоплююче та надзвичайно безглузде, бо мова йде про бокс, видовище. Ну і найголовніше, цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.